О, блядь! Да ну ёб твою мать, блядь! Розкажи взагалі, що сьогодні відбувається.
ЧемпіонатУкраїни з крос-кантрі, квадроцикли, баги та мото не в залік.
Хлопці готуються. Я прямо відчуваю дух змагань, тому що неодноразово сам приймав участь. І це дуже круто, дуже класне відчуття, скажімо так. Все, займайся, я так буду спілкуватися з тобою.
Да, Саня, можу, да? Дозволив все. Починаю, да? Мотор!
З якими думками ти приїхав сюди? Перемогти чи покататись?
Ну, перше, перемогти. Тому що я вважаю, якщо ти їдеш на змагання, в тебе немає думок перемогти, то, блін, навіщо тоді на них їхати?
У мене задача проїхати на результат. Я хочу перше місце, тому буду максимально викладатись.
А ти Толіка бачив? Он, Толік, який...
Толіка бачив, да.
Знаєш, як Толік їде?
Ні.
Я коли перший раз побачив, як він поворот заходив, я сказав: Толік, блядь, ти откуда? <laughs> Що, що ти до цього робив? <laughs> Єбать! Ти бачив, ви бачили, це піздець був, блядь! Що ти, як настрій?
Настрій добрий. Це перші змагання за багато-багато років.
Ну...
І я ніколи не їздив ралі, я трасу в один бік тільки знаю. Раніше катав мотокрос, і я розумію, що це трохи інший напрямок, тому для мене ну, не зовсім не зрозуміло, що мене очікує.
А, блядь! Пизда, блядь!
Що саме складного?
Складного там, ну, дві ділянки, там багато води і торф. І якщо переїзд зламаний, то треба їхати в болото, і там, ну, не за, застрягти неможливо. Друге — це торфяник великий, десь таке поле торфяне. І на цьому полі за рахунок дерев, звуження самого треку і, і повалені дерева. Верхня частина, верхній слой більш плотний, а все, що під низом, все торф.
Ну, мотик, коротше, сідає, да?
Ну, якщо не проскакуєш, то сідає просто. Ми з Антоном їхали, він е, перше бревно перескочив, а перед другим втикнувся в бревно, ну і мотик просто в торф по радіатор.
О! Блять, Антоніо, ти шо, блять? Нахуя так їхати? Вируби нахуй мотоцикл, бо зараз без, блять, залишимося без рук. Раз, два, три, оба, блять! О! Колесо не крутиться, блять. Сука! О! Газуй, блядь! Газуй!
Переднє колесо просто.
Бля, ну це тупо унікальна штука, ти тільки що на два Т, блін, їхав, а тепер ти сидиш в іншій дисципліні, це дуже круто.
Скажу, что я опыт прям перенести можно, кроме усталости. Я пока что только перенес усталость.
Антон, що відбувається?
Судорога на другому колі почала зводити ноги.
Ну що, нарешті до нас в кадр потрапив легендарний гонщик. Ось одне питання, як додумався їхати відразу дві дисципліни?
Ну, треба пробувати. Тільки пробувати, і там буде все ясно. Тому що всі ці обмеження тільки в голові. Коли сам не спробуєш, то не зможеш адекватно оцінити ситуацію.
Ну що, там грязно, хлопці?
А что там мотоциклисты? Застряли в хлам?
Там какой-то гусь перевернулся, бэ эм вэ.
Черный, да?
Да, и задымил.
Ну, проїзна траса?
Нет.
Не проїзна, да?
Ну, для такого мотоцикла нет, ну, потому что тяжело ему.
Андрій, Андрій Калашніков, місто Дніпро.
Так, я от коли побачив мотик, сказав, ніхрена собі, людина поїде ці змагання на такому тяжкому мотоциклі.
Да, це великий труд, і це взагалі це змагання, і це така звичка, яка приносить якусь радість і задоволення, скажімо так. Да, я розумію, що він один з найважкіших, але ж ми з друзями зустрічаємось, і це найголовніше.
Натискай, що там треба натискати?
Ага, давай.
Не широкий радіус.
В грязь всю ехать в газу.
Я так и делал, тупо в следующую кучу просто строю и, блядь, по осяу там сижу.
Так, зараз ми, я так розумію, на бриф йдемо.
Є питання?
Три, два, один.
Що про це все думаєш?
Саня, думаю про болото.
Це, це, блядь, скорпіон називається. Ск... Ск...
Давай, давай!
Це, блядь, скорпіон, нахуй. Бачив ск- скорпіона, блядь, конечно.
Я на каком-то неприближенном случайно сняла, но у меня тут дух просто, у меня сердце
Це... Це
Це як там проба суїцидників, да?
остановилось.
Насправді це дуже небезпечна хуйня.
Ну так может, я надеюсь, я больше такого не увижу тут.
А ти очі закривай, коли вони їдуть. Все, спасибо.
Оце веселье, я кажу.
Да вообще. Красава, красава! Блять, ебать нахуй! Ти нормально? Що, тобі подобається? Ти, короче, всіх витягуєш, да? Що, що вони без тебе робили? Блять, два-три, напрягаємося, пацани. А, крила нема вже, красава, нема крила, блядь.
Какой это круг вообще? Когда это закончится?
Красавчики. Красавчики.
Писати всяку херню в чатиках всі мають розум і ручки. А приїхати, проїхатись, показати, що ти можеш насправді.
Будуть сльози, буде плач.
Блять, а хто?
Ямаха не ламається!
Хто гонщик тут, блять? Сідай, їдь, <laughs> заїбався уже.
Тому що треба тренуватися, тренуйтесь!
Може, розшатайте для початку, ні? Тут кожен хоче щось посоветувати.
Я що, болотоход нахуй?
Я вже своє відкатав, тепер пора дивитися, як інші страдають і мучаються.
Вон воно. Вон воно що робиться.
Взагалі я півроку на мотоциклі.
Давай, папа, пулечки! Толик, блядь, что ты стоишь, нахуй? Поехали!
Мертвый, блядь, я...
Я за що, блядь, коліно нахуй чуть не зламав, блядь, заебали нахуй, гонки, блядь. А.
Прям дуже сильно фізуха не готується, в зал два рази в тиждень ходимо.
Давай, брат. Все, все, огонь. Сюда клади. Покажи, прийшли подивитися і познімати.
І прикольно, ну коли отак дерево біля тебе там ти сто п'ятдесят або там сто тридцять, там, знаєш, дерево. <laughs> Нормально.